В минулому поєдинку Деніль не дійшов до рішення суддів. Він програв цей бій. І в тому бою був дуже спірний момент. Ми вже купу разів про це говорили. Як на мене, це був повністю легальний удар. Це не лінія поясу. Коли твої шорти біля сосків І я не сперечаюся із тим, що Алексу було боляче. після того удару Рефері дав Олександру час відновитися. Він хотів продовжувати. але рефері сказав, щоб той відновлювався. І хочу сказати, що це вже в минулому. Ми про це забули. зараз настав час Деніеля. В нього є шанс зробити все так, як потрібно. Ми вже не змінимо того, що трапилося. Так, ми робили підрахунки. Ми передивлялися бій. Ми рахували, скільки ударів нижче пояса було нанесено. Рефері не звертав на них увагу. Таких ударів було біля двадцяти і можна зробити висновок, що це був геймплан боксувати, так би мовити, брудно. Хейтери скажуть, що це фотошоп, але це справжнє фото. Хочу звернутись до усика. Я поважаю тебе як боксера, Поважаю те, чого ти досяг. Але мене дуже розчаровує те, які фото ти приніс. Чому ти не роздрукував фото фактичного моменту, коли був удар, який змусив тебе тремтіти? За твою гру той вечір. Тобі повинні були вручити Оскар. Ти надурив рефері, ти обставив нас і весь боксерський світ. я вважав так завжди і досі вважаю Ти кажеш, що пишаєшся тим, що ти богобоязливий чоловік, але не можна себе так поводити перед іменем Бога. Тож в якого Бога ти віриш? Можеш дивитися на мене скільки завгодно. я дам тобі інше фото, і тобі потрібно його вивчити. Ти сильний ментально, але ти зустрів того, хто сильніший за тебе. Я вірю в Ісуса в Ісуса. Так, Послухай. Бог, в котрого я вірю, зробив так, що ти повернувся сюди. для того, щоб Даніель взяв у тебе реванш, для того, щоб помститися. Для цього ти тут. Так, ти правий. Я справді заслуговую на Оскар. Так, я про це і сказав. Оскар все ближче. Ти правий, так. І слухай. Ти маєш навчити свого бійця наносити чисті удари. Я виграв той бій правильним ударом, моєю правою рукою. Це був джеб, бам, і все кінець. Так, а що ти дуже кумедний? Коли завершиш кар'єру в боксі, ти зможеш стати великим коміком, так само, як став великим боксером. Цього ніхто не заперечує, але не обманюй. Так говорить писання Олександре. Гарний момент для того, щоб поспілкуватися із тобою. Я жодного разу не чув, щоб люди говорили, що ти прикидаєшся, граєш обманюєш у ринзі. Що ти думаєш, коли чуєш такі речі від команди твого опонента? Я про них не думаю. Я не думаю про слова цих людей, тому що зараз це лише балачки. Я вже довгий час вірю у свого Господа. і Бог це частина мого життя. на моєму шляху багато хто казав. Ти не зможеш взяти пояс у важкій вазі. Ти не зможеш стати абсолютом у крузервейті. Знаєте, що я їм відповідав? Подивимося. Тож подивимось. Для мене все це не важливо. Це мій шлях. Тільки мій шлях. Інші люди мене не цікавлять. Так. Зараз я про тих, хто зліва. Даніеля, ти все ще вважаєш що переміг у тому бою? Так, але це вже в минулому. Зараз в мене є нова можливість завершити цю справу. Було багато спорів. Було сказано багато всякого, але в мене є нова можливість приспати усика. Поїхали. Наскільки цей Даніель Дюбуа відрізняється від того, що ми бачили в першому поєдинку? Мені здається, зараз я заряджений. Я просто готовий до цього бою. Це буде справжня кривава битва. Я не хочу, щоб залишились якісь питання я покажу, що я зовсім інший. Я пам'ятаю, що під час першої битви поглядів, два роки тому на прес-конференції в Лондоні, Усик танцював, читав репи, намагався тебе відволікати. Цього разу ти відштовхнув його, назвавши боягузом. Чому ти це зробив? Не знаю. Все, що я можу сказати, це те, що він буде танцювати в ринзі. Коли я буду його бити. Ти віриш, що нокаутуєш усика? Так ти вже це зробив аміна Данел Сімс Релікамфенесенізерірайтебікамфрендлу. Yeah, and Usyk was making the point, and his team were making the point that you could hit with a jab at the end, and you stayed on your knee. Um, but there has been a, a change in Daniel. We've, we can see it with our own eyes. He's, he's a different.